Нова ідея у мене з'явилася. Ми з вами вже прийшли до Харківського історичного музею. Харківський історичний музей був заснований у двадцятих роках двадцятого століття як музей Слобідської України імені Григорія Сковороди. У радянські часи музей розташовувався у будівлі Покровського монастиря, а з дев'яностих років все того ж двадцятого століття музей перебував у будівлі колишнього ломбарду, тому у архітектурі музею збереглися відголоски минулої споруди, так звані балкони, на яких відбувалися своєрідні торги.
Единственное знамя Харьковской дивизии, которое хранится именно в Харькове.
Для того, щоб отримати справжнє задоволення від відвідування історичного музею, вам потрібно приєднатися до певної групи, яку веде спеціаліст.
Также мы видим фотографии с парада и торжественного митинга по случаю Дня освобождения Харькова. Он проходил тридцатого августа сорок третьего года. И все харьковчане, которые пришли на этот митинг, поставили подписи свои под словами «Смерть немецким оккупантам». Представлены кости мамонта, которые сохранились со времен ледникового периода. Это представлена нижняя челюсть мамонтенка, даже не взрослого мамонта, бивень и зуб. Все эти вещи найдены на территории Харькова. Города тогда еще не было, но мамонты тут водились.
До речі, коли рили котлован під будівлю Держпрому, саме тоді знайшли ці бивні мамонта. Тож фундамент символу архітектурного конструктивізму в прямому розумінні стоїть на перетині різних епох. Зберігаються у музеї також експонати, що належать до трипільської культури, якими в основному є кераміка. Вона вважається найкрасивішою керамікою Європи. Люди в ті часи жили в будинках, які складали цілі поселення. Дуже часто зустрічаються у побуті трипільців і ритуальний посуд, наприклад, біноклевидний посуд. Вважається, що посуд такої форми використовувався для обряду виклику дощу в період засухи. А тут можна навіть побачити реконструкцію справжнього поховання салтівської археологічної культури. Робилися могильні катакомби на глибині п'яти метрів. У такому колодязі виривалася спеціальна кімнатка для поховання. У даному випадку парне поховання чоловіка та жінки.
В этой витрине мы видим с вами предметы, которые найдены во время раскопок аланского воина, захоронения аланского воина. Во-первых, очень интересно то, что хоронили тогда кочевники человека, воина вместе с лошадью, потому что лошадь это было не просто средство передвижения, а настоящий боевой друг и товарищ. Также находят, допустим, сабли. Вот аланы одни из первых, кто начали на наших землях использовать сабли, боевые ножи, боевые топоры маленькие и специальные боевые пояса. Чем больше там была вот поясная гарнитура, бляшки, звоночки различные, тем и больше считался статус этого воина. Салтовские женщины, женщины салтовской культуры использовали множество украшений. Мы тут видим и перстни, сережки того времени, также специальные уховертки. Это уже не украшение, это предмет гигиены. При помощи вот этих таких маленьких металлических ложечек чистили уши себе женщины. Но и в то время пользовались косметикой уже. Была и пудра, и даже что-то вроде бы теней. И вот мы видим представлены кисточки специальные для нанесения макияжа, ложечки и пинцетики даже для выщипывания бровей.
Якщо машина часу існує, то вона знаходиться саме тут, на вулиці Університетській, п'ять, в історичному музеї.
Здесь мы видим с вами панцирь польского крылатого гусара. Это не обычный даже крылатый гусар, это офицер был, поэтому и настолько украшен этот панцирь. И правильно он называется кираса. По сути, это бронежилет того времени. Он должен был защищать даже от попадания пули. Но вот в данном случае мы видим вмятины с трещиной. Правда, гусар, офицер, который был одет в этот панцирь, он остался в живых. Ему только поломало несколько костей.
Перед вами представлена книга, сделанная на деньги гетмана Ивана Мазепы в тысяча семьсот седьмом году. Но после того, как он в тысяча семьсот девятом году перешел на сторону Швеции в войне против России, его имя в буквальном смысле вытерли из этой книги. Для этого Евангелия могли использовать и очень красивые обложки. Правильно они называются оклады. Вот одна из них, сделана из серебра и из золота. Настоящее произведение искусства в стиле барокко. И одна эта обложка без книги весит двадцать килограмм.
Крім археологічних пам'яток, у музеї представлені експонати з історії заснування Харкова, нумізматики, етнографічних збирань, колекції зброї, прапорів. Представлені рідкісні документи та фотокартки, побутові речі тогочасних мешканців Харкова.
А зараз ми з вами знаходимося в святая святих історичного музею Харківського. Ліворуч від мене знаходиться прапор, єдиний в своєму роді, єдиний в Україні взагалі-то. Його робили цілих три роки з тисяча шістсот вісімдесят шостого по тисяча шістсот вісімдесят дев'ятий, ну а потім вже його передали, вручили Іван, гетьману Іванові Мазепі. Ну і він ним володів цілих двадцять років саме до того моменту, коли почав прислужувати шведському королю.